В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю сьогоднішнім святом, святом Усікновення глави Іоанна Хрестителя. Якби звучить воно так незвично, свято Усікновення глави. Але ми, церковні люди, знаємо, що день пам'ять кожного святого – це день пам'яті його праведної кончини. Для когось мученицьким, в тому числі, як пострадав Іоанн Хреститель. Тому що <clears throat> смерті нема для віруючої людини, є духовне народження. І те життя, яке відкривається для віруючої людини в тому світі, воно набагато величніше, ніж це земне життя. Тому то от слава для віруючої людини. Знову нагадаю для вас слова іще самого Господа Ісуса Христа. Якщо візьмете Євангеліє від Іоанна Богослова, двадцять перша глава, дев'ятнадцятий вірш. От прочитайте. Там це вже кінець Євангелія. О, <clears throat> е, апостол Іоанн Богослов стояв, апостол Петро. Е, і Господь по відношенню до апостола Петра сказав, що коли ти був молодий, то сам обв'язувався, ходив, коли хотів. Але на старості тебе зв'яжуть, поведуть туди, куди ти не хочеш. А далі Господь сказав, е, в Євангелії сказано, таким чином Господь сказав, якою смертю Він прославить Господа. Тобто сам Господь указав, що смерть віруючої людини – це може бути прославлення Господа, особливо мучеництво. Тому що мученик раді Христа, він в повноті уподобився Христу. Як Господь пострадав задля нашого спасіння, то мученик, він уподобляється Христа, тому що він теж от страдає заради Христа, заради спасіння своєї душі, заради спасіння своїх рідних і свого народу, і Церкви Христової. В одному із послань апостол пише, що угодно Богу є, якщо хтось незаслужено страдає. І це знову так дивно звучить, невже Господу приємно, що люди страждають? Ні, але угодно Богу, що люди незаслужено страдають, доповнюючи страждання Христове. Тобто, можливо бути страждання людини задля Бога, і тоді це безневинне, да, тому що нема гріха, якби перед Богом, безневинне страждання. А раді Бога воно уподобляється жертві Христовій, і тому воно теж має сенс. Воно спасає, повторюю, і душу цієї людини страдальця, і доповнює страждання Христове. Як стражданням Христовим ми спасені, так і страждання святих і праведних, воно спасає, повторюю, їхніх, його рідних, його народ і церкву Христову.
От ми звертаємося до святих з вами, просячи у них молитв, надіючи, що своєї святості вони у Бога вимолять для нас спасіння, не дивлячись на наші недоліки і слабкості. Тому то церква прославляє, прославляє Іоанна Хрестителя, а говорячи про усікновення глави, це підкреслює, що він є страдалець задля Христа. І особливо церква підкреслює страждання Христове, страждання Іоанна Предтечі, тому що воно іще має один зміст. Іоанн Хреститель названий предтечею, тобто він всьому передує Христу. Чудесно він народився, хоча природно, природно зачатий був, але чудесно, тому що в старості. Чудесно він народився. За півроку до того, як Господь через благовіщення вселиться у утробі Діви Марії. Тобто його, якби, і зачаття народження указувало на Христа, його теж пришестя на землю. Він готувався до проповіді там, в пустелі, виростаючи, будучи наставляємий Духом Святим і ангелами, і Духом Святим був призваний на проповідь. Знову раніше, передуючи Христу, приготовляючи народ до прийняття Христа, до прийняття проповіді Христової, призиваючи їх до покаяння. Слова Іоанна Предтечі, перші і основні, які звучать на проповіді: «Покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне». Коли сам Господь Ісус Христос хреститься від Нього і почне проповідувати, ті перші слова, які Він скаже: «Покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне». Тобто ми бачимо, всьому передує Іоанн Предтечі в своїй проповіді, і слова Його, вони тотожні тим словам, які буде говорити Господь, тому що Він приготовляє людей до прийняття Христа. Це Він, хрестячи людей, указав на Христа, що це є Агнець Божий, який бере гріхи всього людства на себе. Він указав на Христа, і його учні в особах святого апостола Андрія Первозваного, Іоанна Богослова, це перші учні, які були учнями Іоанна Предтечі, але побачивши Христа в хрещенні, вони пішли за ним, стали його учнями, запрошуючи, призиваючи потім інших людей і своїх рідних, і своїх друзів. Тому Іоанн Предтечі всьому передував Христу. А потім він попав в в'язницю. З одної сторони, це був пророк. Ізраїль не бачив пророків п'ятсот років. Будучи підкореним останній раз римлянам, вони бажали, щоб появився пророк, який йому казав, як вийти із цього підкореного стану.
Їм, як народу Божому. І коли Іоанн Предтеча явив себе там на Йордані в проповіді, то багато людей пішло до нього, тому що відчули в нього силу Божу, хоча він чудес якихось і не творив, але в ньому відчували силу Божу і сприймали як пророка. Прийшли до нього і прості люди, і фарисеї, і старійшини, і знать, всі приходили, і воїни, і кожного він повчав, е- як жити духовно, як жити по заповідям Божим. І всі розуміли, що це є пророк. І він як пророк, який призваний якби возвіщати правду Божу, відстаювати істину Божу, відстаювати закон Божий і проповідувати його. Цей пророк, який побачив, що Ірод, син того Ірода Великого, який повбивав віфлеємських дітей, був правителем Галілеї, <clears throat> що він відбив жінку у свого рідного брата Філіпа, який теж мав область правління там в Палестині, відбив жінку і з нею жив в блуді, відправ, відправивши свою законну дружину. Ну, явно такий блуд. І це ж представте, всі євреї, які в синагогу ходили, що прості, що самі багаті, і то Ірод ходив в синагогу, повірте, і в храм Єрусалимський жертву приносив. І всі бачили то беззаконня, цей блуд. Але всі мовчали, тому що він при владі, тому що в нього є воїни, тому що він може наказати. А от Іоанн Хрестителя не змовчав, може повторюю. Пророки призвані возвіщати правду Божу. І не дивитись на лиця людей. І він сказав, що не повинно тобі мати дружиною дружину свого рідного брата. Це беззаконня, блуд. І він, якби усвідомлюючи, що це є пророк, що цього пророка народ визнає і йде за ним, то боявся зразу вбити, то такий невеличкий крок зробив. Посадив його в в'язницю, щоб він замовчав і щоб люди не чули ото звинувачення пророка по відношенню до правителя, до Ірода. Хоча сам приходив до нього розмовляти, але відмовитись від гріха не хотів. Оце є теж образ цього світу, ви розумієте? Тобто є цей світ, церковнослов'янський мір, там, з українською буквою І, це цей світ, де править дьявол, де спокушає дьявол, де намагається він підкорити людей гріху, щоб погубити людей. І є мир Божий, який з неба сходить. Це життя з Богом.
От віруюча людина повинна прийняти Бога і жити з Ним, творити Його заповіді, як це важко не було, як це важко не було. Тобто, які б власні недоліки не були, які пристрасті гріховні не були, їх треба боротися і перемагати для того, щоб вийти з рабства гріху. Які б навколо обставини не було, то зовнішні люди там застав, відводять тебе від Бога. Ні, ти не повинен відрікатися. Святий Максим Ісповідник був такий святий, який відстоював істину ще в період там, сьомого століття. <clears throat> То йому указували, що всі єпіскопи приймають нове вчення. Там, що одна воля во Христі. І патріарх Константинопольський. О, то він каже, нехай всі вірують, а я від істини не, не зрічуся. Потім істина восторжествувала, його наказали, язик відрізали, Господь дав так, що він все рівно далі проповідував, ви розумієте? Міг говорити, хоч язик його навіть відрізали, такі от тортури він прийняв. <clears throat> Тому то от, е, людина повинна, прийшовши в церкву, ми дійсно повинні, перш за все, зрозуміти, який моральний закон життя з Богом. Тобто, які заповіді, і розуміти, що треба жити в, зап-, в рамках заповідей Божих і не дивитися, хто як живе і як цей світ живе. Пізнали Бога і треба триматися віри, не сумніватися. Ой, ну і проповідувати, наскільки можливо, своїм життям, як мінімум. А пророки вголос. І тому, то, звичайно, то, що Ірод посадив його в в'язницю, то він, звичайно, загрожував йому. Але пророк не зрікся істини і Бога, і там в в'язниці говорив, що не повинно тобі мати дружину свого брата. Ну, звичайно, та й дружина була така, це не просто він тільки відбив, але ця й дружина оставила свого чоловіка, тому що їй казалося, що її чоловік, оцей законний Філіп, що він слабкий, що він не має тої влади перед римлянами, як Ірод. Що Ірод такий вольовий, і, значить, в ньому більша перспектива, тому то це вона ще е, розбила ту сім'ю, ви розумієте? Тобто обоє рябої були. І коли було день народження у Ірода, і зібралася вся знать іудейська, та в синагогу всі ходили, бачили гріх. Ну, що я зроблю? Ну, хоча б, хоч, хоча б не розділяв би то життя з ним, то таким чином показав би, я тебе не сужу, але я не можу приймати участь от в тому гріховному житті, яке ти маєш. <clears throat> Ні, всі святкують, напились, наїлися, і тоді донька ось цієї жінки, блудниці, Іродіади, Соломія, танцювала і догодила Іроду. Деякі кажуть, що танець був ще такий, ну, можливо, на той час не зовсім пристойний, бо такий звабливий, спокусливий. І тоді каже, проси в мене, що хочеш, навіть півцарства віддам. <clears throat> І тоді вона пішла до мами спитати, що попросити. А та каже, проси голову Іоанна Предтечі. Так? Щоб цей пророк не мішав нам жити тут, при цій владі, при цьому царьові, о, при цьому багатстві. І тоді та попросила, засумував Ірод. Але так говорить, заради возлежащих, заради гостей, тому що він клявся. А раз я пообіцяв, значить, я цар, значить, повинен слово стримати. І тому то в пісноспівах сьогоднішньої служби каже, краще б ти людей обманув би і не стримав би свого слова, ніж ти праведника пророка вбив. Це теж для нас повинно думати, що ми говоримо, що обіцяємо, які наслідки можуть бути. Але він сам шукав привода якогось, отак засумував, а насправді шукав привода, якби так, ну, якби більш-менш законно, або хоч якесь мати обґрунтування, як вбити пророка. Ну, я обіцяв, а Господь каже там в законі, що треба клятви тримати. Ну, раз я казав, що все зроблю, то значить уб'ю пророка. І послав воїна, усікнули голову, принесли на блюді тій Іродіаді. Але тут відбулося чудо, як говорить церковне передання, що та голова перед всіма гостями сказала: не повинно тобі брати дружину твого брата. І та Іродіада в злобі ту голову била і голками колола язик, знущаючись на свою злобу, виміщуючи на голові пророка. Значить, учні взяли його тіло, а ту голову Іродіада сховала, навіть там в нечистому місці, як кажуть, непристойному зовсім, непристойному, маючи намір. І таким чином принести, а потім ще знущатися над цією головою. О, але е, Ірод сказав, щоб там пішли в іншу його домівку на Єлеонській горі, о, і відправив свого правителя Хузу, домоправителя, управителя дома Хузу, а його дружина – це Іоанна, із числа мироносиць, жен мироносиць, яка вірувала в Ісуса Христа. І оця Іоанна, бачить, куди голову положила Іродіада, вона взяла ту голову, йдучи своїм чоловіком, отуда на Елеонську гору, і там вона сховала.
О, потім чудесно та глава буде знайдена, але оскільки було гоніння іще, це в перші віка, то той, хто знайшов, молився, потім знову там її сховав. О, і повторно вже буде ця глава знайдена вже після того, коли Константин Великий воцариться і ствердить православ'я в Візантійській Римській імперії, коли його мати піде на святу землю, відшукуючи святині, святі місця, розбудовуючи храма, і потім голова та буде знайдена, о, Іоанн Предтеча явиться, і ще там інокам, о, але ті іноки недостойно віднеслися. Лінувалися нести главу в мішочку, то віддали одному горшечнику, який з ним йшов. І ночі явився Іоанн Предтеча, каже: тікай від цих лінивих монахів. Тому то ми святині повинні шанувати, ви розумієте, то, що відноситься до, до святині, до святого, до храму, до ікон, ми повинні з великим благовінням відноситися, щоб Господь і нас не відкинув. О, таким чином, в сім'ї цього горшечника ця глава перебувала, багато чудес являлося, але потім із рода цього, із рода цього е- горшечника явився священник, який був єретик і спокушав людей. От, а потім знову та глава була якби схована, о, і потім через деякий час явлена, і була вона там Ємесі, потім перенесена в Константинополь. Ну, а далі звістка говорить, що під час хрестових походів, то один із учасників хрестових походів із Франції забрав святу голову, велику частинку лицеву глави Іоанна Предтеча і приніс Францію, містечко Ам'єн, і там вона знаходиться в Богородичному храмі до сих пір. Хоча інші часточки, вони на Афоні, і в тому числі черепа, тобто глави Іоанна Предтечі. О, е, отаким чином. Так що ми прославили святого, тому що своєю мукою він і Господу показав, що скоро наступає той час, що й він має пострадати. Після страждання Іоанн Предтеча своєю душею спустився в ад для того, щоб тим душам говорити, що там на землі є Христос, який теж має скоро прийти сюди, для того, щоб їх звільнити з цієї в'язниці, яка являється ад. Тому то він всьому предтечі, як своїм народженням, своєю проповіддю, своїм стражданням, своїм сходженням в ад, він всьому був предтечею Ісусу Христу, і коли Христос воскрес, і праведники воскресли, вознеслись на небо, то в числі цих праведників, звичайно, Був Іоанн Предтеча, душа Іоанна Предтечі. І як Господь сказав, що він найбільш народжений серед жінок пророків, пророк, тому то там, коли Господь вже на престолі знаходиться в славі, зліва і права у нього знаходиться, справа Божа Матір, а зліва Іоанн Предтеча. Вони найближче знаходяться до Христа. Тому то вони найбільш святіші люди, тому то шануємо Іоанна Предтечу, що він там на небі, будучи у престола Божого, у Христа, молився за нас, за наше спасіння, щоб ми свій хрест принесли, своє признання виконали і своїм життям ми проповідували Христа. З праздником! Ну, а тепер дам я вам хрест, а ми ще послужимо.